Прогноз погоди в Україні та Європі на січень 2025 року. Перший місяць 2025 року очікується з нестійкою, часом примхливою погодою та коливаннями температури. Січень у деяких регіонах Європи очікується холодним, а в Україні він матиме мінливий характер погоди. Січень у нашій країні вважається центральним місяцем як календарної, так і метеорологічної зими. У цей період зазвичай фіксуються найнижчі показники температури повітря, часто спостерігаються сильні хуртовини та інші виключно зимові погодні явища. Під час відлиг для січня характерні також тривалі тумани, ожеледь та налипання мокрого снігу. Іноді трапляються сильні похолодання, особливо під час розвитку ультраполярних синоптичних процесів. Однак у 21 столітті аномально низькі температури стали фіксуватися набагато рідше внаслідок стрімкої зміни клімату. Останній раз у нинішньому столітті аномально холодний січень стався у далекому 2006 році, коли місцями у східних областях стовпчики термометрів опускалися нижче мінус 30 градусів по Цельсію. У 2025 році січень розпочнеться з проникнення холодних повітряних мас гренландського походження у більш низькі широти, чому сприятиме активізація циклонів у північній частині Атлантики та меридіональні атмосферні процеси на висотах. У перші дні нового року аномальні морози накриють північний захід Європи, а після 4-6 січня холодне повітря продовжуватиме рухатися на південний схід, охоплюючи Центральну Європу та частково Україну. У нашій країні після теплого і туманного початку січня холодне повітря із північного заходу принесе помітне зниження температури. Найбільш відчутним похолодання відбудеться в західних регіонах України, де за пару днів температура знизиться на 9-12 градусів по Цельсію. У той же час крайні південні та східні області залишатимуться ще у відносно теплих умовах, і на цій території зниження температури відбуватиметься не такими різкими темпами. У другій декаді січня холодне повітря буде зосереджено переважно у Центральній Європі завдяки малорухомому антициклону над Середземноморським регіоном, що сприятиме пануванню більш низьких температурних показників. В Україні найбільш холодні погодні умови очікуються в західних та південно-західних регіонах, тоді як на решті території країни температурний фон буде близьким до кліматичної норми. Починаючи з третьої декади місяця, а саме після 20 січня, очікується стійке потепління, що буде пов'язане з посиленням західних вітрів і надходженням більш вологих і теплих повітряних мас з районів Північної Атлантики.
У середньому протягом місяця температура повітря в Україні очікується близькою до норми, а у лівобережній частині країни може перевищити її на 0,5-1,5 градуси по Цельсію. У західних, а також місцями південних регіонах січень, ймовірно, стане прохолоднішим за середні багаторічні показники на 0,7-1,6 градусів по Цельсію. Протягом усього місяця можливі періоди помірних морозів до мінус 15-20 градусів по Цельсію, крім південних областей та Криму. Особливо це стосується Карпатського регіону та північної частини. Щодо сумарної кількості опадів за місяць, то вона очікується вищою за норму в середньому на 10-40%. У лівобережній частині країни опади будуть в межах норми. У першій та третій декадах місяця очікується висока циклонічна активність, що призведе до випадання дощів, мряки з поступовим переходом у сніг та мокрий сніг, з утворенням снігового покриву. Також на початку січня можливі сильні пориви вітру, особливо в західних, північних та східних регіонах. Цей прогноз підготував Ігор Кібальчич, метеоролог-синоптик.